Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогоднішнє відео – це продовження теми незаконного вимкнення світла, відповідно відвертого геноциду українського народу. Хто ще не розуміє, ну включайте мозок, включайте розум і виключайте телевізор. Бодай тиждень без телевізора побудьте, і до вас прийде прозріння. Як я вже казав раніше, і відповідно ми маємо відео про те, що по дзвінку відповідно вимикають світло на місцях, є підстанції в кожному мікрорайоні, відповідно йде певна особа і відключає всю вулицю або деякі будинки, деякі залишає включеними. І відповідно отак це все відбувається. Зараз я вам покажу одну таку підстанцію. Вчора я зранку спеціально попри неї проходив, бачив свіжі сліди. Тобто проходить людина і вимикає по вказівці зверху. Відповідно, ми маємо зараз теж трошечки випав сніг, де можна побачити сліди. І дуже гарно зайшла та людина, так ті сліди губляться серед всіх інших. От зараз я вам покажу, як це все діло виглядає. Значить, тут ми маємо стежку, якою люди всі ходять. Тут затоптані сліди. Повертаємо трохи праворуч, бачимо, тут снігу немає, бо земля трошки тепліша. От, відповідно, сьогоднішні сліди. Туди і назад, де особа відключала оцю підстанцію. Бачите сліди? Свіжі, сьогоднішні. Тому що вчора після обіду снігу не було, було трошечки тепліше, плюсова температура, і тих слідів вже не було. А сьогодні після снігу ми можемо це побачити. От це є. Це підстанція, одна з підстанцій, де приходить невідома взагалі особа і виключає весь мікрорайон. Тому, народ, не будьте наївними, вас відключають просто без жодних документів, без жодних доручень, розпоряджень письмових. Все це робиться по дзвінку. Відповідно, немає жодного документу на відключення, жодних графіків, які би виконувалися. Їх просто не існує. Це все фікція замилювання вам ваших мозгів для того, щоб ви сиділи і говорили: та-та-та, нам треба потерпіти, відповідно будемо терпіти. У мене тепер питання до вас, народ. Зараз підуть мінуси і почнуть вам замерзати вода в батареях. В кого автономне опалення, це взагалі буде печалька страшна.
А більшість людей має автономне опалення. До кого будете жалітися? Кому будете плакати? Самі на себе плачте. Тому що ви навіть не хочете задати питання, піти, допустимо, в цей Львівобленерго, щоб вони вам надали певні документи. У них їх немає жодного. Наше відео, візит про це говорить. Якщо ви хочете далі сидіти вдома і терпіти, і замерзати, ну, будь ласка. Якщо ви хочете щось змінювати на місцях, тому що це все вам належить, згідно Конституції, беріть і міняйте, задавайте питання. Для тих всіх, хто ще не знає, як себе захищати, говорю наступне. Знайте свої права, вчіть Конституцію, весь 11 розділ, де говориться про місцеве самоврядування, весь другий розділ, де говориться про права і свободи людини і громадянина, стаття 3, стаття 5, стаття 8, стаття 60, стаття 68 Конституції України. Друзі, підписуйтеся на наш канал, на нашу групу Facebook, на наш YouTube канал. І тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну державу, Республіку Україна, яка прописана в статті 5 Конституції України 96-го року і про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року прописав Левко Лук'яненко.